Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо, як, хто та за що вбив Григорія Распутіна. Григорій Єфимович Распутін був мегавпливовою особою на життя Російської імперії, бо лікував спадкоємця престолу, спав з імператрицею, а як святий старець мав грандіозний вплив на Миколу II. Як і всі слабкі натури, Микола II вірив у всяку містику, не плутайте з релігією. Сам Распутін був родом зі Сибіру, звичайний син звичайного алкоголіка, сам бухав по-чорному. Та через захоплення при дворі Миколи II всілякими диковинками, інтернету ще ж не було. От він і отримав грандіозний вплив на царя та всю імперію. Це багатьом не подобалося, особливо під час згубної Першої світової війни, яку Росія в 16-му році вже програвала. Тож у грудні 1916 року, за 2 місяці до лютневої революції, коли б усунуть монархію в Росії, його заманили в особняк Юсупова. Юсупов був родичем імператорської сім'ї, одружений на племінниці Миколи II Ірині. Так що заманили саме Іриною Юсуповою, бо Распутін, крім алкоголю, був повернутий на жінках. Заманили вночі, нагодували птіфурами, це тістечка такі цікаві. Ось, тістечка отруїли ціаністим калієм, але його не взяло. Потім напоїли отруєною мадерою. З-поміж всіх вин Распутін надавав перевагу саме мадері. Знову ж таки не взяло, та через певний час, а це ж ціанід, він має діяти миттєво, Распутін почув ріжучу біль у шлунку і здогадався, для чого його сюди заманили вночі. І хотів дати ходу, але не вийшло. В нього вистрілили, він впав. Для контролю кілька разів вдарили у висок кистенем. І тільки видихнули, як Распутін встав, добіг майже до воріт рятівних. І тут йому в спину з револьвера всадив кілька куль Пуришкевич. Потім тіло кинули у Неву під лід, де його згодом і знайшли. Був присутній при вбивстві і великий князь Дмитро Павлович, двоюрідний брат Миколи II, що йому, в принципі, врятувало життя згодом. Після революції, яка відбулася невдовзі, набальзамоване тіло Распутіна вийняли, осквернили та спалили. На Росії в 90-х його хотіли навіть канонізувати як святого мученика. Ось такий цікавий момент.